Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чергова розпаковка, так як ви бачите <laughs> мій візуальний вигляд. Хотілося б зняти якийсь тест, але обов'язково він буде в наступних відео. А сьогодні ми розпакуємо, тому що в мене з'явилося достатньо так посилочок, цікавих засобів, і давайте ми про все детальніше поговоримо. Перше, з чого мені хочеться почати, це новий магазин корейської косметики, який називається Комета. Я не втрималася, звичайно, що все розпакувала. Ось так він виглядає, було все дуже красиво запаковано. Це магазин, який співпрацює лише з офіційними представниками, тому ви можете спокійно замовляти. Ви подивіться, вони самі зв'язалися зі мною, вони дозволили мені вибрати засоби, за що безмежно вдячна. Дуже приємні, приємний магазин, там є, є безкоштовна консультація, вам допоможуть підібрати догляд, і це абсолютно ніяка не реклама. Просто вони дозволили мені підібрати свій догляд. І ви подивіться, тут така красива відкриточка, чесно сказати, я просто збираю всі ці відкритки, які мені відсилають магазини, бренди, це так приємно. У мене ніколи немає ніякої реклами, тому що я не беру за це гроші, я просто щиро хочу рекомендувати насправді тих, хто того хоче. Я дуже люблю ось такі магазинчики, знаєте, які починають, які тільки <clears throat> на перших таких, знаєте, сходинках, вони завжди такі щирі, вони завжди дуже хочуть спілкуватися. Так, тут в мене знижка на п'ять відсотків, але, звичайно ж, я домовилася про промокод для вас, він буде ось так виглядати, Мельник, він буде давати вам також знижечку, не забувайте його використовувати, але він діє лише один місяць. І мені поклали тут дуже багато тестерів бренду Needly, дуже цікавий, ось такі паци. Одні у нас будуть, це Daily Toner Pad, а другі з цикою пади. Я дуже люблю такі штуки, особливо з собою в дорогу, тому за це безмежно дякую. Так, тут у нас ще різні тестери бренда Needly, в них він теж є. Так, це, це я забула, як він називається, бренд дуже класний, теж хотіла їх спробувати, деякі тестери, і бренд, який мені ще досі невідомий. І що ж вибрала я? Я попросила ось цей суперпопулярний ес пе еф від доктор Ceuracle. У них дуже багато саме цього бренду. Це сонцезахисний крем з центелою. Він має бути матуючий, тут шикарний склад. Всі вже неодноразово говорили саме про ці ес пе еф. Якби у мене не було багато можливості до профзасобів, я люблю ес пе еф саме корейські. Дуже класне таке приємне пакування. Доб'ю свій від Beauty of Joseon і обов'язково перейду до цього. І ще я попросила один засіб. Знаєте, я е, теж якось, ну, намагаюся вести себе скромно, коли розумію, що це початковий магазин, їм потрібно вкладатися в цю рекламу. <laughs> Да, ми з ними просто поспівпрацювали, але я не прошу багато продуктів. І ще один продукт, який я попросила, мені було дуже цікаво, це сиворотка під очі. Ось так вона виглядає. Тут у нас буде нуль цілих одна відсотковий ретинол. Зараз скажу, в якій формі. <clears throat> Це у нас сироватка для контуру очей з антивіковою та зволожуючою властивістю. Відновлює рівень гідратації, стимулює синтез колагену і бореться з нерівним тоном. Дуже цікаво. У мене була сироватка під очі лише від Biologic, вона була класна, але то було зовсім інше. Ну, а ми йдемо в час, коли кількість продуктів під очі все збільшується, збільшується, і за цією зоною дуже хочеться доглядати з віком. І ще вони мені поклали просто, <laughs> знову ж таки, безмежно дякую, ось такий, таке гідрофільне масло від доктор Ceuracle. Боже, я теж дуже хотіла його спробувати. Дуже приємний, приємна дівчинка, вона зі мною спілкувалася, ми так гарно поговорили, тому, чесно, хочеться від душі радити. Ось так виглядає гідрофільне масло. Я думаю, всі ви про нього знаєте. Теж дуже зручне пакування, обов'язково буду користуватися і всі відгуки будуть детальніші. Магазинчик вам спокійно можу рекомендувати. Реально настільки приємне ставлення, настільки ми з ними якось так дружньо поспілкувалися. Тому е, гарно все упаковано. Тут було багато пупирки, щоб нічого ніде не постраждало, і відкриточка, тестери, все як ми любимо. Того можу рекомендувати, бо бренди тут насправді є дуже цікаві, яких я більше ніде не зус... яких не так часто ти зустрічаєш в інших магазинах. Ще одна новиночка в моєму парфумерному гардеробі, хоча не одна. Я взяла кілька ароматів на вибір. Це ось такий фран... американський бренд нішевої парфумерії, який називається, зараз вам точно скажу, Fantasy Community Parfums. <clears throat> Я давно вона мені попадалася, попадалася їх реклама. І я вирішила взяти собі кілька засобів. Ось цей з мандарином, неймовірний аромат. Зараз він просто на мені, не хочу ще один раз пшикати. Знаєте, це супер зимовий, не дуже солодкий, такий дорогий аромат, який дуже приємно відчувається, але мій фаворит – це ось це. А якщо ви теж з тієї сфери, як і я, хто любить аромати Ганімед або ось цей, що я вам показувала, гібіскус, ось цей дуже схожий, знаєте, з цієї серії, він такий солодковато, гірковатий. Ось це реально, це прям мій супер фаворит, дуже складний аромат, дуже мені схожий на мій улюблений гібіскус або щось від Джо Малона, щось Маджам він так називається. Ось саме ось цей дуже раджу, і вони супер бюджетні, чесно сказати, я просто ча- часто їжджу в дорогу, і мені потрібні ось такі мініатюрки, а з ними зазвичай зручно. Ось цей уже в мене із трьох на останньому місці, просто це літній аромат, він такий тропічний, він пахне фруктами. Тут у нас є тропіки намальовані, називається Оазіс. Теж дуже класний, але він почекає свого літа. І якщо ви не можете приділити, або вам потрібен подарунок, є ось такий наборчик, дуже красиво все упаковано. Ви подивіться, тут куча тестерів. Я ще не встигла все спробувати. Я спробувала лише ось цей аромат, який називається... Зараз я його дістану, вони так тут класно запаковані, що й нелегко дістати. Давайте я вам так його поверну і прочитаю, бо дістати просто і повернути неможливо. Я його запхала, того що я його тестувала.
Так, зараз вже повертається, він називається Mango Milkshake. Реально такий молочний манговий коктейль, дуже круто. Давайте я ще раз достану, зараз тут напшикаю. Все, ну, блін. Так, пінцетом дістала, можете спокійно не боятися замовляти, все прийде вам ціле, реально упаковано було дуже круто, я викинула упаковку, я ж так хотіла спробувати ці аромати, я дуже люблю парфуми. Так, давайте. Боже, це так солодко, це так смачно, це хочеться з'їсти. Ось такий парфум, знаєте, вдома, виходиш з душа напшикати, це так смачно, oh my God, milkshake, манго milkshake. Це реально молочний манговий коктейль, дуже круто. Всі інші буду тестувати, обов'язково вам розкажу в Instagram, тому придивіться, рекомендую, реально бюджетна ціна. Зараз дорогі парфуми купувати стало так якось так. Я люблю ці атлівантики, всякі мініатюрки, бо реально я в своєму житті закінчувала лише Зару, того що воно не стійка, і там треба двадцять пшиків, все інше в мене просто не кінчається. Я не знаю, як людям вдається закінчувати величезні аромати. І останнє, що в мене залишилося, це посилочка сайта iHerb. Та сьогодні буде дуже швидке відео, що в мене одна посилка з Єви лежить, в якій я замовила Нікс, але я ще думаю, чи вона мені потрібна, чи ні. Якось зараз я дуже багато насправді працюю, немає часу знімати відео і хочеться купувати ті продукти, які хочеться. Реально тут будуть сьогодні такі косметичні продукти, просто космос, я ними нафарбована. Ну що ж, давайте почнемо швиденько з бадів. Перше, що я взяла, ось такий, ось таку баночку, це засіб для того, щоб очистити вашу печінку. Якщо у вас є висипання, якщо у вас є гіркота, якщо у вас важкість після харчування, хоча, знаєте, це дуже символічно, обов'язково потрібно перевіритися в лікаря, здати аналізи. Можна пропити ось таку штуку. Я взяла її для того, щоб почистити трішечки шкіру. Мені самі цікаво, як це буде працювати. Я взяла для себе і для хлопця, тому тут буде не так багато, тут у нас двісті капсул, і нам потрібно пити по одній капсулі один або три рази, від одного до трьох разів на день. В принципі, нормальна така доза, я п'ю один раз на день і побачимо, що буде. Вистачить, ну, виходить на сто днів, якщо розділяти в хлопця, є проблеми з травленням, і мені дуже цікаво, як воно в результаті покаже себе. І наступний БАД – це ось такий вітамінчик Д, доза дуже величезна, десять тисяч одиниць дії, але враховуйте те, що я веду дуже активний спосіб життя, я дуже багато тренуюся, я тренуюся три рази, це сто відсотків на тиждень, і обмін у мене досить непоганий, тому і я п'ю їх раз в два-три дня, того така доза. Наступне, що я взяла, це ось такий освіжувач для білизни. Ви пшикайте. В мене м, чомусь проблема, як сказати, я не можу залити оцю, знаєте, коли заливаєш в пральну машинку кондиціонер так зверху, я не можу залити, я ложу лише в барабан, і в барабані він не пахне абсолютно. Для мене, і я часто люблю оновлювати аромати на білизні, тому що я люблю, коли пахне, коли свіжа білизна, вона швидко вивітрюється. Я взяла от такий спрей.
Тут дрібно дисперсне розпилення, тут у нас лаванда і ваніль, обожнюю запах ванілі, лаванда — це буде заспокоєння, дуже класне таке пакування, металеве. Я, чесно, отримала задоволення від самого пакування, того дуже рекомендую, сподобалося неймовірно. І зараз буде просто три таких продукти, як мені вже давно не везло з косметичними продуктами з iHerb. Палітра від Heimish. Ви подивіться, яка вона красотулечка. Я вам підвставлю свочі, якщо я їх не видалила. Тут у нас ось такі спаркли, але такі, як я люблю. Це не, знаєте, оці окремі блискучі частинки, а просто спаркли дуже круті матові. Три ось таких матових, ось цей сатиновий, буде дуже зручно, ось цей теж сатиновий і сатиновий. І два ось таких спаркла. Боже, це космос, це тупо одна з найкращих палітр, які мені попадалися. Я дуже задоволена, мені здається, це тепер буде моя любімочка. Я набрала собі Project Pan продуктів, а тут мені прийшла така краса. Сьогоднішній макіяж, якщо все вийде, точно я зніму Reels і викину його або десь тут в Ютубі, або в TikTok. Знайдіть, я фарбувалася ось цими стіками. Це стіки від Pixi. Подивіться, як вони круто виглядають і як вони гарно виглядають на моєму обличчі. Лише не наносьте їх на обличчя. Я у всіх тіктоках бачила, що їх мазали на обличчя, в мене не вийшло розтушувати, можливо, була проблема в тональному кремі, але отут я бачу трошечки заліпо... заліпушечки. Отут я наносила пензликом і все прям супер круто. Дуже два класних засоби. Це щось неймовірне. Там зараз на iHerb з'являється величезна кількість Pixi, саме декоративної косметики. Якщо ви так, як і я, шукали, де її придбати, не хотілося через байерів, хотілося самому. От, рекомендація. Дуже круті засоби. В мене бронзер у відтінку, складно було вибрати, до речі, Rich Glow, а рум'яну відтінку я взяла червоні, тому що рожевих уже куча, оранжевих куча, а червоного немає нічого. А, ось такі рубі, це ягідний, красивий, такий зимовий, освіжаючий відтінок. Так, ще разочок гляну на себе в зеркало. Oh my God, як це красиво, це дуже освіжаюче. Зачіска моя вже осипається. А це дуже освіжаюче, дуже натурально, взагалі не видно ніяких меж, і вони, знаєте, такі прилягаються. От зараз вони вже не такі яскраві, як тільки я фарбувалася. Засоби дуже класні, я прям кайфанула. І це все, це всі мої новинки. Насправді не так багато, але засоби всі дуже класні. Хотілося з вами ними поділитися і за неможливості, за неможливості користуватися декоративною косметикою, що особливо тестувати щось нове із-за цієї ситуації на губах. Вона сталася тому, що я зробила татуаж і не пропила таблетки від герпесу. Мене вже дуже давно не було. Я знаю, як з ним працювати, але я понадіялась, що буде так. Я давно не робила татуаж. І чого я роблю татуаж? Того, що в дитинстві в мене був герпес дуже часто. І в мене немає контура, я зробила, і через два дня вилазить от такий подарунок. Тому, на жаль, сьогодні так, не дуже багато продуктів, але всі класні, магазини класні. Я вам залишу всі посилання, всі рекомендації, зайдіть, подивіться, тому що мені було так приємно, чесно, це було дуже круте ставлення кожного з цих магазинів. Ну, iHerb, ви й самі знаєте. А я вас всіх сильно люблю, сьогодні дуже швиденько обіймаю і до скорих зустрічей!